Болі в животику виявилися онкологією. Трирічна Вероніка Данилюк потребує допомоги. Дівчинка ледь розуміє, чому в очах її батьків сльози і страх.
Діагноз встановлений був нейробластома четвертої стадії з ураженням кісткового мозку. І ще заочеревині лімфовузли теж вражені. Зараз ми лікуємося в онкогематологічному відділенні на Коновальця в дитячій обласній лікарні. Нам призначили поки що 6 курсів хіміотерапії і в подальшому пересадка кісткового мозку.
Італійська клініка готова прийняти дівчинку на лікування. Втім, батькам оголосили непідйомний рахунок – 158 тисяч євро. Співробітники і вихованці міського клубу спортивного танцю, де навчається брат Вероніки, ініціювали благодійну акцію «Музика весни», аби допомогти зібрати кошти на лікування дитини, і закликають долучатися усіх небайдужих.
Я хочу, щоб Веронічка маленька одужала і щоб все з нею було добре, і вона почала також танцювати в клубі.
Задля порятунку Вероніки відкрили благодійний ярмарок. На вітринах сувенірна продукція, унікальні вироби ручної роботи, прикраси та солодощі.
Це є і відкриточки, і ляльки, інтер'єрні ляльки, ляльки для того, щоб гратися, і прикраси для волосся, різні всякі, ну, абсолютно різні речі. Були у нас тут і пряники, але пряники вже розкупили. Так, і мило, і все, що завгодно.
Також для дітей на ярмарку проводили майстер-клас з виготовлення кумедної ляльки-маріонетки, рухливого жирафчика. Створені іграшки малеча отримала у подарунок. Батьки Вероніки понад усе мріють, аби їхня дитина мала безтурботне дитинство, без хвороб. Вони вдячні за підтримку та благодійність людей і намагаються не падати духом, аби врятувати найдорожче.
Наш лікар каже, що зараз час такий, що лікується все. І каже, рак – це є не вирок. Тому ми в це віримо, так. І ми живемо тим, що вона вилікується і буде жива і здорова.
Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.